Так, хотів би ще трішки розповісти по поводу фар. Фари TYC ніби непогані, але дальнє світло світить в рівні з ближнім. Тобто воно покращує ближнє світло, але дальнього як такового ніби нема взагалі. Проблема то лі з китайцями, то лі такі фари, то лі мені так повезло. Так що шукайте, може, оригінальні беушні та міняйте стекла передні. Це скло переднє, воно замінюється. Не раджу тіковські фари вам купувати. Ну, а може, мені просто так повезло. Потрібно або розбирати і дивитися ще з ними. Ну, то вже інша історія.